Привіт, я Уля. Давай дружити. А ви знаєте, що таке гарні манери? Це чарівні слова і добрі вчинки, які допомагають нам бути вічливими та робити світ кращим. Давайте разом їх вивчимо. Завжди приємно, коли з тобою вітаються, правда? Кажіть привіт або доброго ранку, доброго дня, доброго вечора при зустрічі. Це показує повагу та доброту. Якщо вам щось подарували або допомогли, не забудьте сказати «дякую». Це чарівне слово показує вашу вдячність. Якщо хочете щось взяти або подивитись, скажіть «можна я візьму?» Або «можна я подивлюсь?» Це чемно і правильно. А якщо хочеш щось попросити, не забудь додати «будь ласка». Це зробить твоє прохання приємнішим. Якщо випадково зачепили когось або зробили щось не так, скажіть «вибач». Це покаже, що вам не байдуже. Не варто плямкати і розмовляти з повним ротом під час споживання їжі. Після смачного сніданку, обіду або вечері скажіть «дякую за смачну їжу». Гарні манери – це не тільки слова, а й добрі вчинки. Ділитися – це приємно. Наприклад, гратися разом в м'яч веселіше. Намагайтеся бути терплячими у магазині, на гойдалці чи в черзі. Терпіння – дуже корисна звичка. Викидайте сміття у смітник. Приємно, коли навколо чисто. Помітили, що хтось засумував? Запитайте, як справи. Не перебивайте, коли говорять. У вас буде змога висловити свою думку наступним. Гарні манери – це ще й допомога. Підняти щось, потримати двері або допомогти молодшому чи старшому. Це виховано та приємно. І не забувайте дотримуватись обіцянок. Це дуже по-дорослому. А які гарні манери знаєш ти? Давайте будемо чемними разом. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.